Як у вас вдома взагалі розподіляються побутові обов'язки, і чи було у вас, як у жінки, колись таке емоційне вигорання, що от я втомилась бути мамою, що на мені занадто багато обов'язків, я втомилася це там щось готувати, прибирати, мити посуд?
Було. Звичайно, це якось, знаєш, наступає дуже часто, ну, мабуть, гормональні якісь такі збурення після вагітностей і коли народжується дитинка. От я пам'ятаю, у мене чітко це було щоразу після пологів. Тобто якийсь час проходить, коли ця втома, вона як сніжний ком, такий от воно нахлинає вже і все, і ти розумієш, що все. Але добре, що в цей момент, я кажу, якась підтримка рідних, коханого, коли дають мені трішки видихнути якось, побути навіть на самоті, навіть кудись сходити. Там і чоловік, навіть коли, до речі, був такий момент, він мені сказав, що якщо ти хочеш кудись, я тебе, ну, відпускаю з радістю, поїдь кудись з подругами, тому що ти там ніколи не їздиш. І я тоді вперше спробувала, і я поїхала. І я зрозуміла, що це так круто, ну, якось в тому сенсі, що я просто тиждень ну, відпочила просто морально, переключилась, і я зрозуміла, що в той момент мені це дуже було потрібно.
Як ви вибудували таку довіру в стосунках? Тому що ми знаємо випадки, коли там жінка їздить прямо на гастролі зі своїм чоловіком, тому що дуже його ревнує, або там чоловік не відпускає жінку, так як вас, просто з дівчатами на відпочинок.
Ну, насправді, це, мабуть, це було з самого початку у нас так. Я не знаю, яким чином взагалі, але от ця довіра, тотальна якась така от свобода, ну, свобода в хорошому сенсі цього слова, тобто в стосунках, коли ми не обмежуємо свободу одне одного, і це так важливо.